Да, я приходила сюди, коли тут ще не було відбудовано. Я бачила тільки пилюку і безстінну школу.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ну, вже подзвонили спочатку власні діти і сказали, що щось, щось відбувається не те, що зазвичай. Заняття того дня відмінили, і більше ми до занять у двадцять другому році не поверталися. Це кабінет англійської мови у нас тут був. Не було даху, ви бачите, стіна, штукатурка практично зійшла, підлога пошкоджена, взагалі пошкодження вони на стіні. Вікон зовсім не було. Стіна нахилилася, її, ну, майже впала. Це страшне, ми не стримували сліз, тому що, знаючи, якою наша школа була до цього і якою вона, на яку вона перетворилася, дуже важко бачити, відчувати.
Я відчуваю, що не можу сидіти вдома і, і нічого не робити для того, щоб допомагати країні в ці складні часи. І я просто подумала, що я можу робити. Е, і зрозуміла, що «Сміливо відновлювати» – це мій меч, і мені дуже подобається тут е, спільнота людей.
Благодійний фонд «Сміливі» ремонтує дванадцять шкіл в Київській, в Чернігівській і в Харківських областях. Тобто тут працюють будівельні бригади, професійні, і так само залучаються активно наші волонтери нашої ініціативи «Сміливі відновлювати».
Ми підготовлюємо це приміщення до ремонту, якби прибираємо його від старого ремонту та також якби виносимо всі відходи будівельні.
Те, що ми бачимо сьогодні, це просто неймовірна зміна від того, як ми побачили цю школу півроку тому. Повна розруха, і на сьогоднішній день ми бачимо, що школа перетворилася на щось неймовірно красиве, причому набагато краще, ніж ми навіть могли це собі уявити.
А, було вау! Дуже класно, тому що все по-сучасному. І ремонт, і кольори, і організація приміщень, ігрових зон. Ну, дуже, дуже класно, дуже так по-європейськи.
Чого недоотримали, можливо, ми в дитинстві, ми хотіли реалізувати в цьому проєкті. Тому ми підходили з максимальним розумінням того, як має виглядати сучасна школа.
Ми взагалі очікували, мріяли про відновлення школи, але такої сучасної, прекрасної школи, яка є зараз у нас є, ми тільки мріяли. Це дуже класна школа, сучасна.
Мені найбільше подобається комп'ютерний клас і комп'ютер.
Я чекала тільки, щоб було так само, як зараз, щоб можна було повчитися добре без війни.
Ну, ми зрозуміли, що ми в своєму горі не самі. Дуже велике значення має те, що ми залишилися не самі, що ми об'єднані і разом ми, звичайно, здолаємо абсолютно все.